Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у цікаву гру «Залатай мішечок сніговичка». Дітки, якого кольору мішечок у сніговичка? Правильно, зелений. А яку геометричну фігуру потрібно обрати, щоб зелений мішочок сніговичка став цілим? Правильно, зелений трикутник. Дітки, а якого кольору цей мішок у сніговика? Правильно, помаранчевого. А яку геометричну фігуру потрібно обрати, щоб мішечок сніговичка став цілим, малята? Вірно, це геометрична фігура ромб. Він помаранчевого кольору, як і мішечок. Малята, а якого кольору цей мішечок у сніговичка? Правильно, жовтий. А щоб жовтий мішечок став цілим, яку геометричну фігуру потрібно нам взяти? Все вірно, малята, це жовтий квадрат. І тоді мішечок стане цілим. Дітки, а якого кольору мішок у сніговика цього разу? Правильно, червоного кольору. А яку фігуру геометрично потрібно взяти, щоб червоний мішечок сніговичка став цілим, малята? Як ви гадаєте? Правильно, це прямокутник. І тоді мішечок сніговичка червоний стане цілим. Дітки, якого ж кольору тут мішечок сніговичка? Вірно, мішечок сніговичка блакитного кольору. А щоб він став цілий, яку геометричну фігуру нам потрібно обрати? Правильно, це овал. Саме овал допоможе нашому блакитному мішечку стати цілим. Дітки, якого кольору мішечок сніговичок собі обрав цього разу? Правильно, фіолетовий. А що ж нам потрібно, щоб фіолетовий мішечок став цілим, малята? Яку геометричну фігуру? Правильно, це коло. Саме коло допоможе нашому фіолетовому мішечку стати цілим. Малята, дякую вам за ваші відповіді. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую вам за увагу.